В Озерне ЗІС-5 привезли на початку 2010 року із військового гарнізону Новограда-Волинського.
Двигуна.
Старший сержант Анатолій Ткачук власноруч реконструював автомобіль.
Їздила вона.
На це витратив 3 місяці.
Привезли її в неробочому стані і переробляли, відновлювали кузов, відновлювали всі дерев'яні, майже всі металеві покриття її, кабіну, відновлювали ходову, двигуна.
Солдати Червоної армії під час Другої світової війни, окрім цього автомобіля, їздили також і на ГАЗ-67. Його знайшли в бур'янах Полтавської області декілька років тому і теж реконструювали. Обидві машини на ходу. Готується до параду 9 травня і «Побєда». У війні участь не брала. Та все ж багатьом буде цікаво подивитися на ретроавтівку, певні військовослужбовці.
Цей автомобіль був знайдений в Попільнянському районі, який здався в металолом. Був в зовсім непридатному стані, був, ну, можна сказати, на колінах стояв.
Це маленька частинка ретротехніки, яка знаходиться в автомобільному парку військової частини 3358. Я хотів би замітити, що командир частини А-3358 Ярослав Йосипович Лерман дуже великий фанат автомобільної техніки. Він по крохам збирає і хоче зробити великий показ техніки.
Раритетну техніку можна побачити не лише на параді до 9 травня, але й в Озерному під час виставок 1 липня до Дня військової частини А-3355 та наприкінці жовтня до Дня автомобіліста і дорожника.